Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Cubot KingKong Power 3. Це новий захищений смартфон, який був презентований в вересні 2024 року. Тобто це новинка, яка тільки зійшла з конвеєру. Смартфон отримав дуже потужну батарею на 10 200 мАч. Його можна використовувати як павербанк, він має додатковий роз'єм Type-C, захищений міцний корпус, брутальний дизайн, а ще здоровенний динамік. Впевнений, я вас зацікавив, тож давайте розпочнемо. Але перед початком ось таку вподобайку ставите під цим відео, пишете будь-який коментар, який стосується цього смартфона, і, звичайно, підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн смартфона Cubot KingKong Power 3 відображає всі характеристики сучасних захищених пристроїв. Міцний корпус виготовлений із декількох різних матеріалів, які забезпечують захист від ударів та механічних пошкоджень. Вага смартфона складає 425 грамів, що робить його значно важчим за середньостатистичні смартфони. Проте це цілком зрозуміло, враховуючи захищеність і об'ємний акумулятор.
Попри відносну важкість, пристрій добре тримається в руці.
Проте ви повинні розуміти, що масивний смартфон заточений під масивні чоловічі руки, а ніяк не під дитячі, підліткові чи навіть жіночі. Корпус має товщину аж 20 мм. Cubot KingKong Power 3 підтримує дві сім-карти формату Nano SIM. Також є підтримка карт пам'яті microSD, що дозволяє збільшувати внутрішню пам'ять до потрібного обсягу. Є спеціальна програмована кнопка. Окрім цього, смартфон отримав сертифікацію IP68 та IP69K, що означає повний захист від пилу і можливість занурення у воду на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин.
Невеличка інтеграція, хочу порадити вам доволі круте ігрове крісло Cougar EXPLORE Royal F. Що в цьому кріслі такого привабливого? В першу чергу мені сподобалась його обшивка, м'яка, приємна і, головне, теплесенька в будь-який момент, коли б ви в нього не сіли. Крісло важить 21,6 кілограми, витримує до 120 кг користувачів. Ну і, звичайно, друзі, газліфт 4 класу, 3D підлокітники та, в принципі, доволі приваблива та соковита ціна. Тобто, крісло реально круте, я посилання залишаю в описі під відео, можете перейти, переглянути і будете самі здивовані його ціною. А ще він відповідає військовому стандарту MIL STD 810H, тобто йому не страшні падіння, високі температури, низькі температури, ну і, звичайно, є захист від пилу та води.
Однією з унікальних особливостей Cubot KingKong Power 3 є його світлодіодна стрічка на задній частині корпуса. Ця стрічка може підсвічуватися різними комбінаціями кольорів, і її роботу можна налаштувати під різні сценарії. Наприклад, під час дзвінка вона може підсвічуватись одним кольором, під час відтворення музики іншим і так само при надходженні повідомлень.
Ще однією важливою особливістю смартфона є задній динамік, який розташований між камерами. Він дійсно великий та вражає своєю потужністю.
Цей динамік може забезпечувати гучність, що є еквівалентом портативної колонки. Важливо, що попри таку потужність, якість звуку залишається на високому рівні. Часто пристрої з високою гучністю стикаються з проблемою спотворення звуку при максимальних налаштуваннях гучності. Однак тут звук залишається чистим та чітким.
Cubot KingKong Power 3 оснащений 6,72 дюймовим IPS LCD дисплеєм з роздільною здатністю 2408 на 1080 пікселів. Співвідношенням сторін екрану становить 20 до 9, що робить його зручним для перегляду контенту, роботи з додатками та іграми. Дисплей підтримує частоту оновлення 120 Гц, що забезпечує плавність під час прокрутки та роботи з анімаціями. Це особливо відчутно під час ігрових сесій або перегляду відео високої якості, де кожна деталь відображається чітко і без затримок. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це хороший показник, який відповідає флагманським моделям.
Щільність пікселів складає 393 ppi, що забезпечує хорошу деталізацію зображення. Завдяки цьому текст і зображення на екрані виглядають чіткими та контрастними. Дисплей має захист, що відповідає стандартам MIL STD 810H, гарантує стійкість до механічних пошкоджень і подряпин. Це дуже важливо для захищених пристроїв, які можуть піддаватися значним навантаженням під час щоденного використання.
До речі, в комплекті є захисна плівка, тож купувати її окремо не доведеться.
Cubot KingKong Power 3 працює на основі MediaTek Helio G99. Це восьмиядерний процесор, побудований за 6-нанометровою технологією, що забезпечує високу ефективність та продуктивність. Процесор складається з двох ядер Cortex A76 з частотою 2,2 ГГц і шести ядер Cortex A55 з частотою 2,0 ГГц. Завдяки такій архітектурі пристрій здатний забезпечити швидку обробку даних, ефективну роботу з графічно вимогливими додатками і стабільну багатозадачність.
Звісно, це не найкращий і не найпотужніший процесор, але для цього смартфона та взагалі для цього класу пристрою цього повністю достатньо.
Смартфон має 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X, що забезпечує швидку реакцію на команди користувача і плавну роботу системи навіть при одночасному запуску декількох додатків. Для зберігання даних має 256 ГБ внутрішньої пам'яті, яку можна розширити за допомогою microSD карти. Він також підтримує всі необхідні сучасні функції підключення, зокрема NFC, GPS, дводіапазонний Wi-Fi і Bluetooth 5.2. Однією з ключових характеристик Cubot KingKong Power 3 є його неймовірна автономність. Смартфон оснащений акумулятором ємністю 10 200 мАч. Така батарея дозволяє користуватися смартфоном протягом кількох днів на одному заряді, навіть при активному використанні. Смартфон підтримує швидку дротову зарядку потужністю 33 Вт, що дозволяє швидко зарядити його попри велику ємність акумулятора.
За кілька годин можна зарядити смартфон на 100%, що значно скорочує час очікування.
Крім того, Cubot KingKong Power 3 підтримує функцію зворотньої зарядки, тобто може використовуватись як павербанк для інших пристроїв. Це дуже зручно в ситуаціях, коли потрібно підзарядити інші гаджети, наприклад, навушники або інший смартфон.
Або ж навіть в ті моменти, коли у вас вдома вимкнули електроенергію.
Завдяки таким потужним характеристикам батареї цей смартфон є одним із найкращих варіантів для тих, кому важлива тривала автономність роботи без потреби постійного підключення до зарядного пристрою. Щодо камер, основна камера складається з трьох модулів: перший на 100 мегапікселів, другий на 5 мегапікселів, а третій для ефекту боке. Якщо говорити про фото у світлу пору, то воно тут більш-менш нормальної якості. Портретний режим відпрацьовує добре, але звичайно є багато нюансів, як з деталізацією, так і замиленням об'єкта. Темна пора для цього смартфона складні умови, особливо в звичайному режимі. Якщо увімкнути нічний, то фото стає кращим та більш деталізованим.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору. Тест запису відео в нічну пору, можете подивитися, як справляється зі своєю роботою смартфон. Основна камера, ось такий результат він демонструє в нічну пору.
Фронтальна камера має роздільну здатність 32 мегапікселі, в світлу пору ви отримуєте середнє за якістю селфі. В нічну пору розраховувати на хороші фото без додаткового освітлення не варто.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така у нас світла пора і такий результат на фронтальну камеру. Тест запису відео на фронтальну камеру, можете подивитися, як смартфон справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері.
Cubot KingKong Power 3 справляє враження надійного, міцного і високотехнологічного смартфона. В першу чергу варто відзначити його захищеність.
Смартфон легко переносить падіння, пил, воду. Для нього це взагалі не є проблемою.
Дисплей приємний, відчувається плавність в роботі завдяки підтримці 120 Гц. Продуктивність смартфона також заслуговує на високу оцінку, він без проблем справляється з багатозадачністю, можна запускати кілька додатків одночасно, без збоїв або уповільнень. Навіть важкі ігри та додатки працюють стабільно. Він має дуже багато переваг: гучний звук, світлодіодне підсвічування на корпусі, реверсивна зарядка. Враховуючи таку кількість плюсів, мінуси шукати навіть не будемо, враховуючи, що основна ніша цього смартфона – це захищені пристрої, і свою функцію він виконує на відмінно. Враховуючи таку велику кількість плюсів, цей смартфон є непоганим, але слід зауважити, що виробник вкотре демонструє те, що в такі пристрої він не намагається встановлювати потужні процесори, що вкрай негативно впливає на саму потужність пристрою, і в більшості захищених смартфонів встановлені бюджетні та недорогі процесори, які не справляються, наприклад, з сучасними іграми або важким навантаженням. Ця модель цьому не виключення. І це, на мою думку, є один з мінусів цього пристрою.
Загалом Cubot KingKong Power 3 – це доволі таки непоганий захищений смартфон з безліччю крутих фішок по захисту, так і в принципі зовнішньому вигляду.
Крім цього, в смартфоні є його основна така особливість та ізюминка – це величезний динамік. Я впевнений, для тих, хто полюбляє слухати музику, це буде великим плюсом. І найголовніше це те, що цей смартфон буде служити довгі роки, оскільки має дійсно крутий рівень захисту. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.